Ліки в програму входять стимуляція, пункція, забір, заморозка ембріонів, ембріотрансфер. Ми в місто Чернівці проводимо це дійсно безкоштовно. Але там різні коментарі можете почитати в Тіктоці. Люди пишуть по-різному. І деякі пишуть, що не все так дійсно, як і кажуть. Що ви скажете на це?
І в цьому нічого дивного. Ну, наприклад, держава фінансує пологи.
Так.
Пологи. Але ж довкола пологів купити щось для новонародженого, ну, більше, ніж держава дає. У пацієнтки, можливо, щось десь, ну, якась супутня патологія, якесь додаткове обстеження, яке не передбачено програмою. Точнісінько так само і тут. Адже ж консиліум може розглянути пацієнтку і сказати, у неї якесь захворювання серця. Її не можна брати в програму. Вона йде на додаткове обстеження. Якщо їй повезе, вона піде на додаткове обстеження в рамках НСЗУ. А можливо, за власні кошти. Ну, життя ж воно багатогранне. У пацієнтки може виникнути якісь ускладнення, які не передбачені програмою, і вона потратить на себе кошти.
Це зрозуміло. Але взагалі програма має безкоштовно забезпечити.
Безкоштовно. Безкоштовна. І вона на 99,9 безкоштовна. Якщо є 0,1 ось цих пара програмних, ну то ж потрібно з розумінням до цього відноситись.
Додаткових. Так.
Ну, це ж життя.
Але пацієнти теж мають розуміти, що це потужна, дуже сильна програма. І якщо вони звертаються в клініку, то клініка має їм пояснити, забезпечити, дійсно розказати це, що так є. І всі ризики розказати також. Це ж теж обов'язково.
Медицина, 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 вона складна, людський організм надзвичайно складний. І ми ж хочемо дати вагітність, а вагітність – це додаткове навантаження, яке проявляє все, що є хибне в організмі. І, звичайно, ідеально і гладенько, без, ну, просто не може бути.
Угу.
Так от вернемось, чому так мало? Так.
Так, чому так?